Голосуйте. За 355, проти 4, утрималися 1.
16 липня 1990 року Україна зробила перший крок до набуття своєї незалежності. Саме цього дня Верховною Радою Української, тоді ще РСР, була прийнята Декларація про державний суверенітет.
Сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація – це все-таки ще тільки декларація. Щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба.
Декларація фактично стала програмою побудови незалежної держави. Саме вона надала поштовх і напрямок процесу створення самостійної України. Та передував цьому тривалий процес національно-визвольного руху. Серед активістів того часу була і мешканка Краматорська Євгенія Осадча.
В 90-му році, я можу сказати, тоді йшла дуже велика боротьба, йшла за те, за прийняття оновленого союзного договору. І була така Фатієвич, працівниця у цьому в КІЇ, так? І зібрала вона теж диспут, тут в ДК цьому, зібрали теж диспут. І я була там, і були там. Там була в нас дуже різка розмова, дуже різка розмова. Зрештою, решт доказували, що треба, щоб кожна держава була, кожна республіка має право на самовизначення, і треба, щоб вона була незалежна і так далі. І вона тоді сказала так. Ну вот, а вы знаете, нужно провести референдум, и что народ скажет? Народ хочет так или не хочет, как он захочет. Я думаю, что он проголосует за обновленный союз.
Однак ідею оновленого союзу не прийняли. Референдум у грудні 91-го року показав, що на Донеччині, як і по всій Україні, акт про незалежність підтримали понад 80% виборців.